Закордонні інвестори найбільше коштів вкладають у фінансовий сектор України. Лідирують Кіпр, Швеція, Німеччина та Росія. Наступного року експерти прогнозують і зростання обсягу американських вливань.
Загалом прогнозована сума вкладів на 2011 – 7 мільярдів доларів. У фонді «Єдиний світ» запевняють, за рік тигра на міжнародній арені зроблено чимало. Визначальна подія – підписання меморандуму про відновлення діяльності в Україні американської корпорації приватних закордонних інвестицій «ОПІК». Фонд «Єдиний світ» – головний її партнер у нашій країні.
Это открывает двери для инвестиций в Украину. И я надеюсь, что в следующие года покажет то, что это был правильный и очень важный для Украины шаг.
Ще одна визначальна подія – міжнародна науково-практична конференція «Шанхайський проект для України». У фонді кажуть, важливо активно брати участь не лише в євроінтеграційних програмах, а й у трансрегіональних у Євразії. Приміром, налагоджувати взаємодію із Шанхайською організацією співробітництва.
Є перспективи співпраці між Китаєм та Україною у галузях сільського господарства, можливо, у сферах промисловості та фінансових послуг.
Експерти прогнозують, у найближчому майбутньому наша держава зможе отримати статус партнера по діалогу із Шанхайською організацією співробітництва.